Як працює камера з AliExpress за 3000 гривень? Зараз все вам розкажу і покажу. Камера 5 мегапіксельна з п'ятикратним оптичним зумом. Замовляв повний комплект з картою пам'яті 128 ГБ. В комплекті входить блок живлення 2 ампера. Це вже я все перевіряв, вже до того вмикав її, щоб перевірити, тому що посилка така якоби не дешева, і це все діло треба перевірити, чи воно працює. Ось, будь ласка, сама камера. Зараз я включу, підключу, налаштую і покажу, як вона буде працювати, як вона буде знімати, як працює цей оптичний зум, як працює мікрофон, як працює ось цей динамік. Підключення і налаштування займає буквально пару хвилин. Вмикаємо блок живлення. Спочатку йде тест, вона буде крутитися в різні сторони, тестувати себе, там буде працювати і зум, і туди, і сюди. Після цього тесту, коли вона вже там все виконала ці функції, вона переходить в нормальний режим і далі ви вже можете її підключати або користуватись. Налаштував кольори, спочатку дивимося запис екрану, а потім вже покажу самої карти пам'яті, яке зображення, як воно що. Ну, як бачимо, реагує досить швидко. Без затримки, тому що інтернет хороший.
Запрошуємо дорогих гостей до столу. Музика. Там тарам та там.
Як показує камера вночі, на вулиці зараз йде дощ, і в таких погодних умовах перевіримо і подивимося. Давайте повернемо камеру, глянемо, як вона далеко бачить. Ну, я так думаю, що далеко вона не буде бачити, максимум там метрів на 15, десь орієнтовно так, тому що там дуже мало ІК-діодів. Тобто, по суті, щоб вона гарно бачила в темряві, потрібно додатковий прожектор, друзі. Ну так, по суті, не особливо вона там круто бачить. А ну давайте ще спробуємо ось тут збільшити, подивитися, що вона буде бачити, коли ми дамо оптичний зум. Ну, по типу, ніби навіть <laughs> видно щось, уявляєте? А ну, лічильник на стовпі буде видно, скільки нарахувало світла. Ну так, друзі, так. В принципі, більш-менш нормально. Зараз вона піймає фокус. Ну так, я вам скажу, що на метрів 15, ось дивіться, піймало і ідеальний фокус. На метрів 15 можете собі розраховувати, що картинка буде чітка. Так, повертаємо назад зум. І зараз ще перевіримо одну функцію. Так.
Є у нас функція кольоровий режим. Давайте вімкнемо і подивимося, як буде вона виглядати в кольорі. Ну, по суті, да. Там вмикається прожектор. По суті, друзі, не вистачає того прожектора. Не вистачає, але щось там в кольорі та й вона бачить.
В цілому не дуже задоволений я від цієї камери. Є плюси, є мінуси. Звісно, що дуже круто, що вона повертається туди-сюди, все чітко працює. Але вночі вона погано бачить за рахунок ось цих ІК-діодів, які тут маленькі. Далі мікрофон тут не особливо там хороший, динамік хороший, і Wi-Fi працює нормально. Ну і оптичний зум, і сама якість зйомки тут, ну, мені не особливо подобається. Так що, в принципі, далі вирішувати тобі, треба тобі цю камеру чи не треба. На Аліекспресі вони в основному всі однакові. Ось цю назву кожен продавець робить під себе, а ти собі вирішуй, купувати тобі це чи не купувати.